Про утворення комісії з розгляду та вирішення земельних спорів на території Шосткинської міської територіальної громади. Хто за те, що прийнято за основу, прошу голосувати, хто за. Доповнення, зауваження.
Микола Петрович, ми на комісії про це говорили.
Да.
З двадцятого року було не одне питання спірне, земельне, і вони вирішувались. І виїжджали, бо це профільне питання нашої комісії. Ми виїжджали, залучали фахівців земельних е- організацій, які мають технічне обладнання і таке інше. Залучали старост е- в сільських радах, ну там в старостинських округах, вибачаюсь, і таке інше. Я не бачу причини сьогодні утворювати якусь комісію, яка буде дублювати нашу комісію, яку ми потім ще будемо перевіряти їх роботу і затверджувати результати їх роботи. Це про що взагалі? Ну, це взагалі про що?
Що? А ну коментуй.
Да я голова комісії земельної.
Сейчас, секунду, поняв, поняв.
Так ми її вирішували, ці спори.
Сергій.
Не, ні, я не входжу в цю комісію.
Треба нам, не треба.
Я кажу, що вона не потрібна. Ми готові працювати. В нас немає ніяких проблем з тим, щоб...
Николай Николаевич, сейчас, секунду, зрозуміло, да.
Микола Миколайович, дивіться, ну, звернення надходять до Шосткинської міської ради про вирішення даних спорів, межових спорів, там хтось десь забор неправильно поставив чи ще щось. Яка процедура, так щоб потім даної вам постійної комісії депутатській надати звернення?
Скажіть, будь ласка, яка логіка в тому, що міська рада, ну виконком, члени виконкому е, поїдуть, вирішать якийсь спір. І це земельне питання не може бути вирішене без рішення, затверджене без рішення ради. Тому ми знову будемо його вивчати. Ми ж, депутати, які входимо...
Николай Николаевич, вы беретесь рассматривать всі заяви.
Звичайно, так ми це і робили, я ж кажу про це.
Давайте відложимо це рішення, розберемося, хорошо?
Ми це і робили. З залученням фахівців, виконкому.
Я знімаю з розгляду це питання. Знімаємо з розгляду. Ніколая Ніколаєвича поки буде працювати, а там розберемося. Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади. Були зауваження по пункту чотири запросити представника. Хто в нас представник є? По пункту чотири. Детальний план шестої гвардійської дивізії. Є представник? Є. А? Є. Хто представник? Да, слушаю вас.
Доброго дня, Мене звати Яна, я керівник мережі, регіональної мережі А З С Б В С. Познайомлю трошки вас з нами. У нас сімдесят чотири наші власні А З С, у нас сім наших власних нафтобаз. Штат підприємства складає тисячу чоловік, які наші плани. Нова будова по європейським стандартам. Давайте я вам покажу її. З дотриманням всіх норм Д Б Н. Це один поверх, це чотири П Р К, підземні резервуари, повноцінна кафе плюс маркет, мийка самообслуговування на три пости.
Ось будівля. А, зарядка електромобілів на два пости. Додатково буде встановлена кімнату мами та дитини та центр незламності. В центр незламності буде входити генератор, а, зарядна станція та напої. Що це а, дасть місту? Якщо можна? Незважаючи на ситуацію, яка є зараз в країні, да, ми як мережа готові інвестувати тридцять мільйонів гривень, це п'ятнадцять робочих місць по місту буде офіційних, що немаловажно. Це фонд заробітної плати двісті тисяч гривень, це оплата, щорічна оплата оренди, це сплата всіх видів податків. Тобто ми не ухиляємося, це у нас офіційно. Стосовно безпеки, були там запитання, да, як це в такий час буде така будівля, що буде встановлено? Буде встановлена систему раннього виявлення. Дана система коштує вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Що вона дає? Тобто наш комплекс зможе сам себе потушити. Він по програмі джі пі ес буде передавати е, повідомлення на рятувальну службу і блокується відпуск пального. Я повторюю, що ми мережа, розумієте, і ми відповідаємо за своє ім'я, ми не зможемо і не будемо ні в коєму разі дозволяти собі ті спекуляційні дії, які були раніше, те пальне по сто гривень, я думаю, кожен з вас його бачив, цього не буде, нас сімдесят п'ять. В місті таких, як ми, ще немає, ми будемо першими. По прикладу Сум дуже хочеться додати те, що той негативний час, який був, да, все місто було евакуйовано на пальному Б В С. У мене все, я прошу.
Запитання є?
Дякую вам за наполегливість. І я сподіваюся, що всі ваші обіцянки будуть виконані, і там буде світлий і красивий район.
Да, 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 да.
Так?
Я вам також дякую.
Да, за... Дякую, запитання ще. Да.
У мене є така пропозиція. Якщо ви кажете, що у вас е, всі норми там е, санітарні, е, безпеки там від Д С Н С є, у мене є така пропозиція, щоб це прописати в договорі, що е, згідно, е, щоб, щоб е, відповід-, відповідальність зняти з депутатів, якщо там, не дай Бог, щось, щось случиться, що, щоб не депутати були винуваті, то що вони прийняли це рішення, а були ті відповідальні органи, які давали дозвіл на
Та ну що?
Добре, добре, дякую. Єфремов, ну прочитай, як це може виглядати.
Значить, додаток з дотриманням вимог по розміщенню джерел забруднення А З С не ближче вісімдесяти метрів до житлової забудови згідно діючих Д Б.
Ви не будете заперечувати, якщо так буде написано?
Ми дотримуємось.
Дотримаєтесь. Вам узгоджую, узгоджую. Хто за те, щоб цей пункт конкретно прийняти в цілому, прошу голосувати.
З, з додатком.
З додатком, що прочитав Єфремов.
Мешканці знають, да, що там все це буде?
Так, вчора відбулася зустріч.
Ну, не тільки знають, а ми ограничуємо їхні дії таким відстанням, яке відповідає Д Б Н, тобто вони ближче не можуть розмістити.
Та є ж Д Б Н.
Давайте голосувати.
Там прийдеться їм здвигатися до дороги і так далі. Да.
Голосуємо.
Про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок Шосткинської міської територіальної громади. Були зауваження внести зміни в типовий договір протягом одного місяця з моменту прийняття рішення надати до виконкому договір про вивіз сміття. І друга комісія пункт два три відмовити. Других зауважень нема? Нема. Хто за те, щоб рішення прийняти в цілому з цими змінами? Ти згоден?
Как депутати я ж.
Всі згодні. Прошу голосувати. Хто за з тими змінами, що я прочитав.
Все ж таки питання наших договорів якось піднімемо і контролювати його. Ми обговорювали і два роки вважали, що ми вже обговорили і питання вирішене, що в договорі, коли ми їх укладаємо, умови договору виконуються, а виявилося, що в договорі навіть вони не прописані, ці умови. Ну це взагалі єрунда, це по-перше. А по-друге, я хотів би, щоб ми все ж таки прийшли колись до порядку в всьому місті і показали, що це таке взагалі порядок. У нас знову починається з того, що ми спочатку строїмо, а потім затверджуємо. Ну давайте навпаки, давайте. Ніхто ж не проти давати підприємцям розвиватися. Всім, будь ласка, працюйте. Але спочатку дозвіл, потім е, вже обладнання, е, будівництво і таке інше.
А не по факту ми
Ну як так?
Ти почала голосувати.
Микола,
Виходить, що ми затверджуємо вже
Згодні.
ми ж внесли зміни.
факт.
В течение місяця
Добре, добре, да.
Я хочу ще проінформувати. На нашій комісії було, була пропозиція до типового договору внести пункти.
прочитав Микола Петрович.
Да, внести, да?
Он, да, конечно.
Да.
Тобто я ще вам пояснюю, що тридцять діб, якщо немає договору е, про вивіз сміття, розторгання е,
Правильно.
И что?
в одностороннем порядку, все.
Рішення являється недійсним.
Ну, у нас куча расторгнутых
Все.
Ось у мене, е, Владимир Вікторович, дивіться, е, у нас же є якась е, одна е, до всіх план роботи, наприклад, по центральній вулиці.
договоров, не платится ни в бюджет, не убираются эти самые киоски.
Біля магазину «Корона» висаджують туї і ще щось. Хтось біля свого магазину буде висаджувати, е, може, клени, хтось калину. Може ж якось треба всім сказати, що давайте ж одну щось висаджувати, а не взагалі центр міста. Подивіться, що ми почали робити.
Узгоджувати якось, е, всім сказати, що ми тут будемо робити, бо це вже почалося щось страшне.
Как и фасады.
Микола Петрович, ми довго говорили про фасади в одному стилі, а у нас сьогодні піддони, ми вже сміялися на своїй комісії, що хоча б піддони в одному стилі. Ну це ж все вже взагалі за гранью. Ну, е, де захотіли, там кинули. І приходять ще у нас затверджувати місця, що вони вже там стали просто, це не, е, не відповідає нічому взагалі. Це просто якийсь, ну, прийшов, розклався, поторгував, а потім вже давайте затвердимо і будемо вже ми в законі. Ну це взагалі якась ерунда.
Добре, дякую, приймається. По громадським роботам давайте ще раз проголосуємо, бо Доценко наполягає, що віддільне рішення должно бути.
Микола Петрович,
По громадським роботам те, що ми обговорювали.
одну секунду, по тому питанню, яке ви проголосували, одне зауваження.
Ще... Ну, ще раз переголосуємо, Доценко.
Да ми не будемо переголосовувати, одне зауваження. Ми запрошували сюди інспекторів, е, немає, все зрозуміло, але давайте, або ці люди працюють, або ну, щось з цим вирішувати. У нас два інспектори на зарплаті у Ж К Х, розумієте, е, які повинні, да, по благоустрою, які повинні контролювати ці питання. А ми тут сидимо тільки розговорюємо, розмовляємо про це, а воза не там.
Шановні депутати, займу вас тільки п'ять хвилин. Я Наталія Максина, представник громадської організації Шосткинський актив громади. Я прийшла вам сказати, сьогодні багато чого ми почули, багато є різних питань, але це, чому це відбувається? Тому що корупція є, це не тільки відмивання коштів, це коли депутати банально не звітують і не спілкуються зі своїми виборцями. Коли ви останній раз спілкувалися зі своїми виборцями, чи ви приходили до них, чи питали у них думку, і скільки депутатів прозвітували за цей рік, за минулий рік? Я к вам, Микола Петрович, приходила вже неодноразово і казала про те, що, будь ласка, прийміть рішення, створіть ориєнтировочні строки, щоб депутати розуміли, що ми джерело є влади, яке обирає їх. І вони представляють тільки наші інтереси. Пусть кожен депутат прозвітує і скаже, що він робив з початку війни, дві тисячі другий рік, і що він зараз хоче зробити. І програму, яку сьогодні ви довго дуже багато розмовляли, щоб ви спитали би у нас, ви б розуміли, де ми хочемо побудувати, як ми хочемо це зробити і що нам ще потрібно. Перевізники не їздять, бомбосховища, скільки мені телефонують, постійно одне те саме. Ями залатали, через місяць вони вилетіли. Все. Дуже багато питань. Я вас дуже прошу, спілкуйтеся зі своїми
Там є гарантія.
Ми спілкуємося.
виборцями.
Добре, дякую.
Я, я хочу. Сьогодні прийміть рішення і створіть ці сроки, щоб прозвітували депутати.
Дякую. Хорошо, дякую.
Я це вимагаю согласно Конституції України.
Дякую.